Ви думаєте, що вони зі сталі? Чи мають крила білі за плечима? Що кіборгами у окопах стали? Та кожен з них найперше це людина. Проста людина з крові, нервів й плоті. Та має українську світлу душу. І не згубили совість у болоті, але сказали: "Зможу я, я мушу!" Ніхто крім нас, бо Україна мати. І ми повинні, як достойні діти, її від ворогів всіх захищати. І гордо їх зі зброєю зустріти. Вони сказали і в руки взяли зброю, і не чекали повісток додому. Вони закрили нас, немов стіною, хоч часто відчували біль і втому. А їх удома виглядають діти, дружини з болю й горя посивіли, не сплять ночами, й сонце їм не світить, і сльози їхні в серденьку згоріли. На кожного чекає вдома мати, в молитві щирій Господа благає. Вона не народила, щоб ховати. Тож вірить, вірить, повернеться, знає. Вони такі ж, як ми, і хочуть жити.